Всім привіт! Давненько я таке різні виставки, такий був трошки в мене період затишшя. Про що я хотів сьогодні поговорити? Хотів сказати, друзі, шановні українці, не ходіть поодиночно, бо самі знаєте, що нас зараз твориться, яка ситуація. Двоє-троє чоловік, по одному не ходіть. І не вірте в тому всьому, що говорять зараз по телевізору, як виявляється, там навіть не половина, а 75% брехні ці новини, оці всі втрати, так далі, тому подобне. Мав можливість вчора мій знайомий, я з ним потім спілкувався, що старших, що приїжджали, то насправді наших там 5 разів менше. Печальна ситуація. Тобто, тримайтеся купки, згуртовуйтеся, не вірте тому, що вони говорять, все ставте під сумнів. Ну і, звісно, включайте логіку і свою смекалку, своє мислення, а що я вам можу запропонувати? А я як гіпнотерапевт, як спеціаліст, звертайтеся до мене, я вам допоможу, надам психологічну допомогу, не то, що надам, пропрацюємо певну ту чи іншу ситуацію. І зрозуміємо ту негативну ситуацію, поміняємо відносини, витягнемо урок, який ви мали пройти, і ви поміняєте свої відносини. Пройдете, так сказати, ту ситуацію, проживете її і пройдете урок, і будете рухатись далі, не топтатись на одному місці. Чим можу допомогти? Панічні атаки, страхи, фобії, погані звички, що ще, якісь дуже негативні, нав'язливі часто думки в голові, оце, яке я люблю назвати петля, постійно так як одне і те саме, ото один той самий день, день сурка, оце все. Це все пропрацьовується, обіди на батьків, звичайно, це в першу чергу. Бо навіть в Індії чи будь-де в якій країні, якщо ви приходите до якого там типа гуру, типа священника і хочете щось собі і проблеми якісь з грошима вирішити або ще щось, то все в першу чергу пропрацьовуєте з татом і з мамою. Бо тато якби відповідає інь і янь, типу, за гроші, а мама якби за підтримку, за духовну, за розвиток, так і так далі, тому подібне. Тобто, якби отак. Звертайтеся, мої контакти будуть закріплені під відео. Тримаємося, згуртовуємося, тримаємося купки і пам'ятаємо, не ходимо поодинці. Особливо зранку до обіда. Все, всім пока.